Доброго дня! Розпаковка французького пайка. Будемо дивитися, що там. І так, у нас тут такі штучки
Це розпалювати вогонь.
Спеціальні. Щоб все акуратно потім можна було запакувати.
Так по феншую.
І так.
Ого.
Оба! Що ми тут маємо? Прянички. Пряничі, бісквіт. Так поняв, що шоколадні, прості і солоненькі.
Бісквіт. Давай далі.
Прикольні. Прикольні. Так, це є. Мюслі.
Мюслі. На гарячу воду.
Да, на одного чоловіка одна минута і запарилося.
Угу, давай далі.
Прямо в пакетику можна. Салфеточки.
Супер вещь.
<laughs> Ну да. Суп.
Суп. Суп.
Гарячий суп. Це що у нас? Energy drink. Напій енергетичний.
Енергетичний напій, да.
Це в нас що йде?
Джем.
Джем. Сливовий джемчик. Пойдет. Так, тут у нас
Чай, кава, капучино і все остальне.
Чай, кава, капучино, цукор, капучино, чай, кофе, сіль, перець. Ну, прикольно.
І наскільки такий сухпай? На сутку, да?
Да.
На сутку поїсти.
Такий сухпай на сутку виходить.
В принципі, хватає.
О, маємо дві намазки. Одна це в нас йде паштетик, а друга плавлений сирок.
Тоже прикольна штука.
Да, пойдет. Маємо енергетичні батончики. Отакі. А, і ще є. В принципі, навіть їх нормально хватить на цілий день.
5 штук. Да. Хватає. А це, а це супер вещь.
Так, маємо розпал до таких сухпаїв.
Це підігрівати в будь-якому місці.
Таких два йде на день.
Пальці свої попекли вже до цього.
Получається, що ми маємо спички, зубочистка, дві пачечки сухого спірту, таблетки для очищення води
І печечка.
І сама печка, саме устройство, на якому удобно дуже гріти. А це держачок.
Для цього устройства.
Покажи, як тримати.
Покажи, як тримати.
І виходить, ми беремо отак, чик. І все.
І підігріваємо.
І підігріваємо.
Під низом. І пішло. Все, дякую.
Всім смачного!